Добрий день, діти! Про здоров'я малюки розповім я залюбки. Вранці часу я не гаю, на зарядку вибігаю, марширую, присідаю, легко бігаю, стрибаю. І не стомлююсь ні трішки, бо я дужі маю ніжки. В мене щіточка зубна, подивіться, ось вона, зверху вниз і навпаки чищу зуби залюбки. Чистить зуби треба всім, і дорослим, і малим. Діти, як ви гадаєте, для чого це потрібно робити? Так, це потрібно робити, щоб бути здоровим. А ви знаєте, що таке здоров'я? Головне здоровим бути. Це потрібно всім збагнути, бо як є здоров'я і сила, то весь світ людині милий, і думка в неї веселенька, і тоді вона жвавенька. Все їй хочеться робити, і сміятись, і радіти. А як тільки захворіє, зразу й сонечко тускніє. Тому це запам'ятай і про своє здоров'я дбай.
Сьогодні ми з вами намалюємо спортсмена. Для роботи нам знадобиться непроливайка, пензлики, фарба білого кольору та вирізані геометричні фігури. Розпочнемо ми з вами з тулуба. Потрібно нам прикласти десь, наприклад, ось так, овальної форми геометричну фігуру і простим олівцем обвести, так, щоб вам було потім видно. Далі візьмемо коло, це буде наша голова. Обведемо коло. Потім візьмемо маленький наш овал. Намалюємо ноги нашому спортсмену. Потім так само домалюємо руки.
Коли ми з вами обвели геометричні фігури, можна прибрати в сторону. Тепер візьмемо наш пензлик і почнемо зафарбовувати, не вилазячи за контур, наші геометричні фігури. Ось так ми поступово зафарбовуємо частину тіла, не виходячи за контур. Переходимо до наших ніжок. Наступну. Коли ми з вами закінчили зафарбовувати білим, я пропоную вам взяти серветку, а ще пропоную вам взяти чорний колір і домалювати нашому спортсмену гирю. Ось так. Ось такий малюнок у нас з вами вийшов.